Вітаю, друзі! Слава Україні! Тема, яку хочу сьогодні розкрити перед вами, і те, чим хочу поділитися, це мої думки про дуже неприємну річ, ту, якої не маємо ми обговорювати під час війни. Це про вибори. Вибори, які явно готуються зараз в Україні, під яку підганяється певна основа, під яку проводилися оці недавні наради в Копенгагені. Хто не бачив, подивіться попередній мій запис за вчора, де я якраз про це виводив. Там абсолютно вся об'єктивна інформація. Там всі речі взяті з іноземних джерел, які підтверджуються. Там немає сумніву в тому, що вони дійсно готують якийсь мирний договір, який має узаконити мир без перемоги, якісь взаємні поступки тощо. І більше того, з іноземних джерел взята інформація, що вони хочуть вийти на мирні переговори з ворогом і отримати на це схвалення і підтримку як прокитайських режимів, так і західних наших союзників на липень місяць. От зараз, буквально, вже дуже скоро. І це дійсно об'єктивна частина. Але закінчував я певною своїм суб'єктивною оцінкою, тому що зрозуміти, для чого зараз підганяти так цей процес, коли Збройні сили України посилюють потрохи свій тиск на ворога, продавлюють його, і є надія, що прорвуть і підуть в серйозний наступ, коли нам надходить достатньо нової зброї, і ми можемо вести в серйозні бойові дії. І в цей самий час ідуть якісь занепадницькі настрої. Вони почалися ще з весни. От дуже чітко, десь з квітня місяця, не переоцінюйте наступ, він навряд чи дасть такий ефект, всі будуть дуже розчаровані, а може він і не відбудеться, а може він вже і так іде, і це все інше. Ми ж це чули. І зараз знову там всякі Резнікови розказують, що наступ переоцінений, тема перегріта і тому подібне. І от, на мій погляд, все це зв'язано з одною причиною. Не з тим, що їм саме зараз, саме влітку запраглося зірвати наступальні дії української армії. Так, за цим можуть стояти оманський кейс і той компромат, який на Зеленського має Патрушев. Багато що може. Але мені здається, що стоїть дещо інше. Вони дуже серйозно націлилися на проведення виборів у цьому році. Їм це дуже важливо. Знаєте, це для нас війна. Це для нас і героїзм, і трагедія. А для них необхідність зберегти свою владу. Для них необхідність використати той період, коли вони бачать, що вони ще на піку або тільки починають спадати електорально. Вони міряють далі електоральні настрої, а не наш героїзм, нашу жертовність і наше бажання захистити Україну і відвоювати всі українські землі. Вони проводять постійно, фактично кожного тижня електоральні заміри.
Так, публікують нам тільки окремі опитування, ті, в яких йде питання там про загальну довіру там до інститутів влади тощо. Так, такі речі публікують, але вони дуже відрізняються від електоральних опитувань. А дехто з моїх знайомих випадково попали в оті опитування, вони ж телефонним способом проводяться, їх прямим текстом питалися: а якщо буде зараз скасований воєнний стан і вибори відбудуться в найближчі місяці, за кого кандидата в президенти або за яку політичну силу ви готові проголосувати? Тобто реально вони ведуть такі опитування і заміри. Далі масовими тиражами по всіх областях друкуються оці газетки «Слуг народу», в яких там немає нашого шляху до НАТО, там немає шляху до перемоги, там немає Залужного і наших бійців. Там є Зеленський, там є обов'язково скрізь Єрмак, там є Стефанчук, там є їхні партійні місцеві керівники, які мають вести їхні організації на виборчу кампанію. Це там є. Далі ми дивимося на інформаційне поле. Ну, абсолютно нелогічно. Попри жорсткий пресинг союзників, які вже десь і навіть фінансову майбутню підтримку узалежнюють від того, чи наша влада зніме обмеження зі свободи слова. І при тому, ну, ті ж самі патріотичні канали, які якраз підтримують армію і підтримують напрямок на здобуття перемоги, зацьковувати і закривати їм можливість говорити, що вони не вийшли в загальнонаціональне інформаційне поле. Те ж саме опльовування неконкурентів під час війни. Вони ж в Верховній Раді говорять одні й ті ж самі слова, голосують, в принципі, за ті самі закони. Іде опльовування тих, хто потенційно після скасування режиму воєнного стану, коли почнеться реальна виборча кампанія, можуть стати опонентами і можуть становити загрозу. В цій частині не тільки там ущемлення можливості інформації там про Порошенка, оця вся бредня, яку вони запустили з оцими вигадками про якихось порохоботів, там страшними там історіями, обливанням брудом, образами і все інше. З цієї серії навіть значно більше це атаки на мерів, атаки на місцеве самоврядування, тому що це та влада, яка найближча до людей, і це та влада, і це ті лідери, на яких будуть орієнтуватися потенційні виборці. Повним ходом іде те, що можна назвати чітко раннім стартом виборчої кампанії в тоталітарному, може ще не зовсім тоталітарному, але вже в недемократичному суспільстві, в країні, в якій є вже досить високий рівень автократії. І ця однополюсність інформаційного поля, і оце накопичування ресурсів під політичні братні дружні проекти, згадайте тільки оті всі історії з фондами Притули і тому подібне, і все інше, це є явно дорога до початку швидких виборів. І якщо ці вибори затягувати стає небезпечно, а я чув, що по замірах електоральних в них намітилося просідання, тому ще раз кажу, рейтинг, коли питається рейтинг довіри, тим більше ті рейтинги довіри, які останні публікували, ну вони, м'яко кажучи, викликали гомеричний регіт більше, там ну, нехай ще перше, друге, я ще розумію, на третє місце загальнонаціональному рейтингу довіри вийшов миколаївський голова ОВА Кім, про якого 90% українців вже забулося, хто це такий. Ще на початку війни, великого вторгнення, коли його там постійно всі канали показували як головного спічрайтера роздування щік і піднесення настрою, ще хтось пам'ятав, зараз всі забулися. Тому насправді, на мій погляд, це теж певний момент електоральної кампанії. Але от в цих ситуаціях, яка є зараз, вони паралельно з цим рейтингами довіри, вони бачать зниження, просідання електоральних рейтингів. Це є факт, тому що люди втомлюються, люди перестають вірити словам, і люди починають оглядатися навколо. І питання, які ще вчора не задавалися в, ну, скажімо так, в отому нейтральному середовищі, ну, назвемо я так дуже м'яко, колишніх виборців Зеленського або його потенційного електорату. Він же не дивиться на тих, хто там є виборцями Порошенка, або виборцями якихось патріотичних, не слухняних їхніх єрмаківських, а патріотичних військових там політичних сил і партій тощо. Вони дивляться на той свій електорат, і вони раптом побачили, що там теж появляються оці питання, ну, умовно, з серії «Хто розмінував Чонгар?», а чому єдина людина в країні, яка має гарантії безпеки, це є Володимир Зеленський. Ті гарантії безпеки не від НАТО чомусь, а від російської армії, від російських спецслужб, там, де він, там найбезпечніше місце в Україні. Ці питання поступово починають розвиватися і поширюватися в їхньому електоральному середовищі. І тому, мені здається, бачачи певні загрози, вони вирішили, що треба зробити все можливе для того, щоб вибори пройшли цієї осені, не відкладаючи їх на наступний рік, як вимагає закон про режим воєнного стану. І отут ми переходимо до питання, коли саме вони б це хотіли зробити, як би вони хотіли цього досягнути. Ну, перше, під час воєнного стану проводити вибори не можна в принципі. Парламентські вибори напряму заборонено проводити Конституцію. Ну, мені там можуть сказати, це не зовсім напряму, ні. Напряму, тому що Конституція чітко каже, що чинний парламент продовжує бути дійсним до того моменту і працювати повноцінно, доки не буде обраний новий парламент після скасування воєнного стану. Обраний після скасування воєнного стану. Це є достатньо чітке формулювання, щоб зрозуміти, парламент не можна обирати під час дії воєнного стану. І вони це усвідомлюють, і вони не ризикнуть зробити фатум Лукашенка і дістати нелегітимність своєї влади. Вони цього побояться, тим більше вони ще мають надію якусь, що вони вициганять з Заходу якісь гроші на відбудову потім України, а реально, скажімо так, на дерибан. Але Ну, є ще президентські вибори, які не згадуються в Конституції в контексті воєнного стану, але вони чітко прописані у законі, так само як місцеві, будь-які вибори, референдуми і внесення змін до Конституції під час дії воєнного стану неможливо. А вибори починаються з моменту їх оголошення, їхнього старту Центральною виборчою комісією. Це означає тільки одне. Для того, щоб провести вибори за 3 місяці до того дня, на який ви їх заплануєте, потрібно скасувати воєнний стан. Щоб скасувати воєнний стан, потрібно застабілізувати воєнну ситуацію і підписати хоч якесь перемир'я. І тут наступає один момент. Момент певної нечестивості, певної брехні. Пригадуєте, недавно Зеленський заявляє: я вам гарантую, що вибори ніякі під час війни ми проводити не будемо. Так, тільки не зовсім. Вони дійсно не збираються проводити вибори, як я вже сказав, під час воєнного стану. Але під час війни вибори і проводилися, і можуть проводитися, якщо ця війна затягнеться на роки. Я вам просто нагадаю, два українських президенти були обрані під час війни, але в той період, коли не було дії воєнного стану. Під час війни в 2014 році обрали Петра Порошенка. Тоді люди відчували, тоді ворог до виборів наступав. Ми кожен тиждень втрачали один-два адміністративних райони в Україні там на Сході. І тому у людей дійсно було відчуття загрози, і люди проголосували за реального верховного головнокомандувача. А в 2019 році воєнний стан був короткий, 2 місяці в кінці 2018 року, пригадуєте, на початку, та фактично в кінці 2018 року, в зв'язку з тим, що була дійсно неприхована атака і була загроза, і наша розвідка підтверджувала, була загроза більш реального серйозного вторгнення, ворог хотів понагнітати ситуацію перед виборами в Україні, і тоді вони були короткі, ви пригадуєте, таку істерику тоді робили. Порошенко хоче ввести воєнний стан, щоб відтягнути свою відставку, там, відтягнути вибори. Ніхто не хотів відтягнути. Вибори почалися точно тоді, коли мали початися, а воєнний стан закінчився до того моменту, коли мав бути календарний старт. Але вибори 2019 року відбулися теж під час війни. Просто люди відвикли від війни. Їх відгородили. Війна йшла десь далеко. І отих 73% тих, хто з'явилися на дільниці, ну, хоча насправді це трошки менше половини від всіх виборців в Україні було, бо явка була в другому турі не така висока, в першому там теж було не все так було дуже просто і однозначно з тими електоральними симпатіями, але абсолютна більшість активних виборців в Україні вирішили, що війни вже для них немає, і вони вирішили просто подуркувати. Але незалежно від результату, І одні, і другі вибори, плюс вибори парламентські, одні і другі, місцеві вибори, і купа проміжних відбувалися під час війни, але не під час дії воєнного стану. І тому в сьогоднішньої влади, коли вона говорить, під час війни виборів не буде, вона говорить неправду, вона лукавить. Вони хочуть провести вибори саме під час війни, але в той момент, коли їм вдасться домовитися з ворогом про те, що буде якесь затишшя, і вони зможуть підписати якийсь документ, який формально дасть підстави Зеленському скасувати дії воєнного стану. Бо Порошенко не доводив до воєнного стану завдяки дипломатичним зусиллям, тиску наших західних союзників, реальних тоді на Москву, і зміцненням української армії. Цього було достатньо. Зараз цього недостатньо. Ворог все одно пресингує всю територію України, обстрілює ракетами тощо. За таких умов виборів бути не може. І тому вони так поспішають. І оті копенгагенські домовленості, вони спрямовані саме на те, щоби досягнути якогось мирного договору. Тимчасово. Вони ніде, звичайно, не підпишуть офіційно, що вони відмовляються від Криму, хоча фактично відмова від Криму була парафована попередньо в стамбульських переговорах Арахамії, Подоляка, Резнікова і сотовариші з московитами трошки більше року назад, в кінці 30-го, якщо я не помиляюся, березня 2022 року. Зараз вони такого офіційно не скажуть. Вони не скажуть, що вони відмовляються від Донбасу, по території, яка сьогодні не контролюється Україні. Вони просто запишуть, що це не корейський варіант, мовляв, хоча це буде насправді корейський варіант, що це є просто певне перемир'я, українцям треба відпочити, українцям треба оновити свою владу. І далі, а далі вже цитуємо не Зеленського, далі цитуємо спікера Стефанчука, який сказав, що якомога швидше після закінчення там бойових дій потрібно провести вибори. На питання, коли, саме якомога швидше. Ну, якомога швидше виписано чітко в законі про вибори парламенту, де передбачено певний термін, який вони мають зайняти. Там ну, 2 місяці – це прискорений термін, ну, термін дочасових, фактично 3 місяці потрібно для повноцінного ефекту. А тепер дивимося, якщо вони в Копенгагені, як кажуть західні наші, ну не наші, а західні кореспонденти, домовилися про щось, що будуть там, тобто затвердили якусь інформацію, яка, очевидно, з Москвою була погоджена, з Патрушевим, не з Путіним, саме з Патрушевим уже, як сьогодні фактично чи не основним правителем на Московії, про те, що мирні переговори можуть початися в липні, то подивіться, від кінця липня, серпень, вересень, жовтень. Згідно з Конституцією, парламентські вибори відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень Верховної Ради саме в цей час. Звичайно, вони можуть трошки довше провести переговори, вони можуть в листопаді провести вибори. Головне, щоб вони стартували, їхня виборча кампанія, щоб стартувала після завершення дії воєнного стану.
А тепер дивимося, якщо вони це зроблять, якщо це піде реально так, якщо вони підпишуть якийсь мирний договір, якщо вони скасують воєнний стан, а за цим потягнеться дуже багато нових проблем, я вам скажу, не тільки військових, а зокрема і з масовою міграцією чоловіків за кордон. Дуже багато. Там у нас будуть дуже серйозні проблеми після моменту скасування воєнного стану, особливо якщо тоді будуть думати не про економіку, а про вибори з усім популізмом, з усіма можливими наслідками. Але повертаємося до цих обставин і давайте подивимося на цей період і що в цей період буде відбуватися. Оскільки війна не закінчилася, демобілізація не відбувається. Скасування воєнного стану – це не є демобілізація військових. Військові масово обмежуються в своїх правах брати участь в політичних подіях. Військові не мають права займатися політикою. Так, вони не протягнули той свій закон, який вони хотіли, але чисто політична агітація в армії, вона обмежується. І вони постараються зробити так, щоб весь період, принаймні висунення, а бажано виборчої кампанії, військові були прив'язані до отої лінії фронту, яка на той момент буде знову лицемірно називатися лінією розмежування, до відведень, до ще якихось інших там речей, що військові не взяли активної участі у виборах, крім тих, які будуть потрібні, тому що буде, як мінімум, я підозрюю, дві військові партії. Одна навколо Буданова, це для диванних. Це ті, які взагалі не розуміють, що таке армія, але схочуть за когось проголосувати, для тих Буданової розкручують. Там і проросійських протягнуть багато, і всякої іншої біди. Буде якась військова партія, ну, назвемо її умовно, там партія Маркуса. Їм, цим людям, я не маю ще раз ніяких застережень щодо дуже багатьох людей, які сьогодні в армії, ну, скажімо, підтримують Зеленського. Є там такі, їх дуже мало. Вони в абсолютній, просто в абсолютній меншості. А вони там є, і це їхнє стопроцентне право. Ніхто їх не може позбавити права підтримувати тих, кого вони підтримують. Незважаючи на те, що ця влада, що цей Зеленський зробили з обороноздатністю країни і що вони фактично ворогу відкрили ворота для введення війни в Україну. Але це буде вибірковий процес. І нейтралізований буде Залужний, якого дуже бояться. Я досі не знаю, чи Залужний має якісь політичні наміри, чи він хоче йти в політику, чи на президентські, чи на парламентські вибори. Але влада його боїться, вона нейтралізує його таким чином. Нейтралізується Забродський, який зараз набуває значення як один з кращих українських командувачів. Нейтралізують Марченка, якого притягнуть, прив'яжуть знову до якихось фронтових там місць, до якогось напрямку, до якогось командування. І дуже багато активних дієвих людей, які сьогодні на фронті, не зможуть взяти участі ні в виборчій кампанії як кандидати в Верховну Раду, ні в кампанії як активні агітатори.
Їх заженуть в сторону. Інформаційне поле залишається урізаним таким, як зараз. Вони протримують. 3 місяці вони точно не відпустять ні канали, ні не відпустять цей телемарафон. Вони це будуть тримати в жорсткій прив'язці. І вони будуть стримувати можливість для опозиційних кандидатів і партій хоча б якимось чином себе нормально представити. Відбудуться інші дії, які будуть тиснути на електоральні відчуття, відчуття узалежненості велетенської кількості людей, особливо в провінції, яким будуть обіцяти оту е-підтримку і іншу. Хтось вже відчув, хтось вже не вірить, а більшість прив'яжуть. От ми переможемо на виборах, і після того ви все це отримаєте. Це ж так і буде. Слухайте, ну ми не вперше з таким стикаємося. Саме таким чином і будуть популізмом, обіцянками купувати електоральні симпатії у відносно нейтрального, політично нейтрального виборця. І саме таким чином і готуються ці вибори, щоб вони були неконкурентними, щоб вони були не зовсім чесними і щоб вони не були справедливими. І головне, що на сьогоднішній день вони вже такими є. Ви зверніть увагу, я вже казав, влада реально займається виборчою кампанією. Ви бачили передвиборчі якісь старання в Порошенка чи Європейської солідарності? Ну, ніби, здається, основна на сьогоднішній день опозиційна сила. Нема. От кажуть, Порошенко піариться своїми там допомогою армії. Ну, перше, де він піариться, про це згадають десь там раз на 2 тижні на прямому і в його телеграм-каналі він звітує, тому що там половина грошей іде через справу громад від громадян України. Тобто він зобов'язаний звітувати про ті гроші. Там немає реклами. Ну, добре, з Європейською солідарністю тут якісь принципи, там голос розвалився, а та, господи, візьмемо навіть ту ж саму «Батьківщину». Навіть Юлія Тимошенко, чи можливо, я думаю, що не вона вже буде йти на вибори, а буде, можливо, Наливайченко іти як лідер «Батьківщини». Вони не ведуть виборчої кампанії. Ведуть тільки ті, які входять в пул безпосередньо партій, наближених до Зеленського. Буданова розкручують, окремих військових розкручують, Притулу розкручують, Арестовича з його хорошими русками розкручують. От йде кампанія політичних сил, які мають створити в майбутній Верховній Раді оту більшість, зав'язану на Володимира Зеленського. Ну, це вже йдуть нечесна виборча кампанія, їм просто потрібно формально добитися якогось перемир'я, скасування воєнного стану і провести цю виборчу кампанію до завершення в нечесних умовах до кінця. Я вже мовчу про те, що більшість українців, ну, півроку після виборів будуть в такому стресовому стані, що розбиратися нормально, шукати інформацію, робити обдуманий вибір буде дуже важко. Це потім всі схопляться за голову за той результат. До речі, це може бути пірова перемога влади, тому що після виборів Коли ця влада насправді нічого не зможе дати українцям, а українці навчені війною, і вже коли трошки прийдуть до пам'яті після війни, вони можуть тій владі показати на такі двері, що та влада може вилетіти дуже швидко, абсолютно мирний спосіб, просто втекти. Але на сьогоднішній день вони не думають про те майбутнє, вони думають про сьогоднішній день, про те, щоб зараз взяти владу, щоб закріпитися і стати певні гарантії. Тому що якщо війна буде поступово стихати, якщо прийде, скажімо, мир і перемога, якщо повернуться військові, то результат виборів може бути абсолютно інакший. А оце ми зараз говоримо в прив'язці до тих строкових, які за Конституцією мають відбутися цієї осені або пізніше, якщо воєнний стан не скасовується, парламентських виборів. А ми ж розуміємо, парламент для Зеленського – це тільки постамент. Він його сприймає, ну, говоримо про Зеленського, для Єрмака, давайте говорити чесно, для Єрмака, якому Зеленський потрібен як номінальний президент країни, а парламент, уряд, всі владні інститути потрібні виключно як постамент для його персональних впливів і для реалізації його амбіцій, бажань, фінансових там побажань і тому подібне. І от для цієї зв'язки Зеленський Єрмак, мабуть, основне все-таки це не парламент. Так, їм буде спокійніше, якщо вони під час війни зуміють протягнути для себе слухняний парламент на наступні 5 років. Для них це буде дуже вигідно і корисно. Вони з цим парламентом зможуть протягнути цілий ряд законів або популістських, які сподобаються виборцям Зеленського на наступних президентських виборах, або навпаки диктаторських, які скують можливості спротиву проти дій цієї влади і дадуть можливість фальсифікувати вибори. Вони можуть через цю, конкретно цю Верховну Раду, яку вони збираються переобрати в отакий період, коли ні війни, ні миру, воєнного стану нема, а війна ще триває, і люди ще у війні головою, а вони вибори проводять, вони можуть провести закон про вибори через Дію. А це абсолютно неконституційно. Але вони проведуть тоді президентські вибори в Дії. І ви самі прекрасно розумієте, ці вибори не будуть ні чесними, ні відкритими, вони не будуть конкурентними, вони не будуть, головне, голосування не буде таємним, тому що це можна відконтрольовувати, відстежувати, голосування не буде самостійним, там абсолютний підкуп, все інші можливості. І от тому парламент слухняний абсолютно до президентських виборів їм би був, напевне, дуже корисним. Але я бачу зараз ще інші тенденції. Дуже серйозно починають в владному середовищі пропрацьовувати тему, яким чином провести парламентські президентські вибори разом. З одного боку, затягуючи війну, а війна й сама затягується, можна дотягнути до майбутніх президентських виборів, до їхньої дати, абсолютно спокійно. І в той період, коли мають проходити президентські вибори, наступного вже року спокійнісінько разом з ними провести парламентські. Сама логіка Конституції цьому суперечить, але за формальними ознаками скасування воєнного стану, пішов відлік для парламентських виборів, а ми якраз так підігнали, що і президентські були разом. Вони можуть це зробити. Це для них є вигідний варіант, тому що це є одні зусилля і певний один результат. Але в мене зараз відчуття, що вони бояться такого варіанту, тому що вони бачать просідання своїх рейтингів. Люди починають все більше думати. Люди потрошки звикаються жити в умовах війни, і оце наше отетеріння від війни, оце наша, знаєте, втрата якоїсь оцього відчуття спокою, ця депресія воєнна, вона поступово десь відходить на задній план. Люди починають робити тверезіші оцінки. І до дати наступних президентських виборів може скластися так, що Володимир Зеленський не натягне тих голосів, які він сподівався. І тому вони зараз серйозно пропрацьовують можливість прискорити президентські вибори. Суспільству піднести це можна як завгодно. Можна заявити, що тільки не захочуть. Але це суперечить Конституції, це суперечить закону. Але вони будуть, думаю, все-таки пропрацьовувати цей варіант. Я не знаю. Знаю тільки одне, вони ще не прийняли рішення про прискорення проведення президентських виборів. Але вони хочуть їх провести разом з парламентським. Якщо їм зараз вдасться зробити гучно, я приніс вам мир, ні, я вам не приніс перемоги, ні, але я вам приніс мир. Ви зараз всі трошки заспокоїтеся, відпочинете, відкриються кордони. З України ломануться велика кількість соціально активних чоловіків. Це ті, хто хочуть заробити, це ті, в кого сім'ї на межі виживання, і вони рвонуть в Польщу, в Німеччину на підготовлені десь їхніми дружинам робочі місця там, а десь там, де вони раніше працювали. І в цей момент, коли буде максимальне затишшя в Україні, найбільша кількість виборців на місцях, які, ну, скажімо так, якими легше маніпулювати, не соціально активна частина населення, от в цей момент я зовсім не виключаю, що їм було б вигідно, об'єднавши парламентські і президентські, провести вибори разом. Частково з маніпуляціями, навіть без фальшування. Фальшування не будуть потрібні. Ви просто робите неконкурентні умови. І ви обираєте одночасно знову Зеленського. Це вже будуть не вибори президента, це будуть вибори Зеленського і вибори Слухняної ради, в якій мають об'єднатися залишки слуг Зеленського, якщо їх ще допустять до виборів. Може, допустять. Ота партія Шуляк з її будівельною мафією і всіми іншими їхніми запльотами. <clears throat> Партія, її назвуть партією волонтерів, що буде найвищим цинізмом. Це Притули. Вони і так ведуть виборчу кампанію. У них єдина проблема з Притулою, тому що в них немає єдності. Єрмак Притулу витягує, це кандидатура Єрмака. А Татаров каже, що це неприпустимо, тому що Притула всіх зрадить. До речі, мені здається, що Татаров в даному випадку трошки прозорливіший, і він дійсно правильно вгадує, що Притула – це той, хто всіх зраджує. І він реально зрадить, але на нього поки що ставка йде дуже серйозна. Це, очевидно, буде рук нової хорошої русські від Арестовича.
Це будуть Будановська псевдовійськова партія, це буде, можливо, та, що я казав, партія реальних військових, але тих, які проявлять певну лояльність до Зеленського. А є вони, я ще раз кажу, ми не маємо про них щось сказати погане, це їхнє право. І, можливо, ще якісь певні політичні сили на підстраховку. І на цьому фоні мають просто загубитися реальні опозиційні партії, які будуть протистояти. І ще раз кажу, умови проведення виборів мають не допустити до виборів справжніх, реальних військових, які знають ціну цій владі. І от у мене враження, що вони, боячись відтягувати ще на півроку, на рік ситуацію, вони можуть дуже прискорити ті обставини і постаратися все провести разом. І для цього потрібні оті мирні переговори, для цього потрібні оті всі плани. І для цього вони зараз посилюють психологічний тиск, оті залякування. Нас лякають, що нам Запорізьку АЕС мають зараз підірвати. Правда, невдобно якось вийшло. Весь світ лякали, навіть там до закордонних лідерів розсилали пояснення, що мають підірвати Запорізьку АЕС, американці сповіщають, а в нас нема таких фактів, у нас нема таких даних. Та сама історія з нагнітанням розколу в суспільстві. Таке нагнітання робиться, як правило, або перед дуже нечесними мирними переговорами, коли треба роздовбати суспільство, я вже про це казав, або перед виборами, коли треба ворога, опонента перетворити на ворога. І таким чином його, заляпавши максимально брудом, не допустити, щоб до твого опонента перетекли нейтральні виборці, залякати їх цим. Оце зараз відбувається. Тобто ми живемо зараз фактично в умовах виборчої кампанії, і до неї бракує тільки одного елементу – формальних підстав скасування воєнного стану хоча б на 3 місяці. І, на мій погляд, оте, як це все робиться, це є десь найвища міра цинізму. Тому що коли одні гинуть, другі думають тільки про одне – як продовжити своє перебування у владі. Отака історія. Вибачайте, що я не додаю останнім часом вам багато оптимізму. Може, я колись все-таки ризикну записати, зробити пару записів про Збройні Сили України. Це будуть дійсно оптимістичні речі, тому що це дійсно наша нова, велика, потужна еліта. Але зараз я говорю про те, в чому я краще розбираюся. Це наша внутрішня політика, в якій є дуже багато непристойних, недобрих, негарних речей. І хтось про них має говорити. Я дуже надіюся, що деякі мої прогнози не збудуться. Можливо, навіть не через якісь внутрішні моменти, а через те, що в нас ще є союзники, які можуть жорстко попередити українську владу. Цього робити не можна. Я надіюся, що все буде краще, але треба знати все наперед. Тож, слава Україні! Тримаймося!